Всім привіт! Сьогодні в нас на черзі масть кубків, тобто масть емоцій, почуттів і, в принципі, мабуть, моя улюблена масть з усіх мастей Таро. Отже, туз кубків – це зародження чуттєвості. Він показує, що людина потребує кохання, вона готова закохатися, вона хоче закохатися. І вона від цього наповнюється енергією, тобто вона сповнена вже такого почуття кохання, яке хоче також з кимось розділити. На стосунки це ще не зав'язані стосунки, і, мабуть, навіть ще не самі стосунки, але вже така величезна готовність в них впасти, величезна готовність закохатися і мати вже свою половинку. На фінансах це величезний потенціал для росту, але ну, ми знаємо, що одиничка – це тільки потенціал, це ще не самий ріст. Однак, якщо це початок бізнесу, то це бізнес, який люблять клієнти. І сюди багато приходить людей по сарафанному радіо. Якщо це кар'єра, то це початок кар'єри і величезний потенціал для її розвитку, але людину вже запримітило начальство і вже людина на хорошому рахунку. Як порада, не боятися власних емоцій, жити почуттями і приймати рішення, спираючись на власні відчуття. А як пересторога, що ви занадто емоційні, і якщо ви трішечки не зупинитеся, то це може стати не дуже для вас добре. Як не дивно, на питання так чи ні, туз не відповідає однозначно. Ми будемо дивитися з вами за сусідніми арканами, тому це може бути так, а може бути і ні, однозначної відповіді тут немає. А, прекрасний аркан, двійка чаш, це комунікація, це партнерство, це робота в команді, це е, поштовх, шлях один до одного. На стосунках ця карта показує шлюб, закоханість, партнерські відносини, те, що партнери цінують один одного. І як перспектива, це дуже хороша карта на перспективу стосунків, тобто все буде в людей добре, і в них є кохання, і взаємоповага, і все, що потрібно бути в союзі. Якщо це фінанси, то тут максимум можливостей для розвитку, і тут саме потрібно робити такий упор на партнерство. Порада: не бійтеся чогось нового, пробуйте, знайомтеся з новими людьми, починайте нові діла і обов'язково заводьте зв'язки, налагоджуйте комунікацію. Як пересторога, не будьте надто довірливі та надто відверті з людьми. На питання так чи ні, це однозначно так на все, що пов'язане з почуттями. А якщо питання пов'язане з матеріальними аспектами, то будемо дивитися також з вами за сусідніми арканами.
Вони нам покажуть. Трійка. Ну, взагалі, це символ якогось дівич вечору, це вечірка, тусовка з дівчатами, але це таке дуже вузеньке значення. У ширшому значенні це радість, це святкування якоїсь невеличкої перемоги, перших результатів. Пам'ятаємо, що трійка – це перші результати. І це успіх, перший успіх, можливо, ще невеликий, але успіх в будь-якій справі. Однак, якщо ми будемо дивитися на стосунки, ця карта дуже часто може вказувати на наявність якоїсь третьої особи. Це може бути або зрада, або тільки початок, або тільки думки про зраду. Якщо будете робити такі розклади, зважайте на це. А якщо ж зради немає, ми, в принципі, також будемо дивитися по наявних арканах, то це союз, який дуже такий емоційний, яркий. Якщо по фінансах, то тут вже дуже гарна така професійна репутація, люди знають про бізнес, вони туди йдуть, є багато клієнтів. Дуже часто показує бізнес, який пов'язаний зі сферою послуг. Однак тут немає величезного багатства, ну, але, в принципі, грошей вистачає. Як порада, радійте тому, що ви маєте, радійте тому, що ви вже досягли, а як пересторога, дуже багато ви витрачаєте часу і своєї уваги на веселощі. Така пересторога може бути, наприклад, в питаннях фінансових, що ви дуже багато витрачаєте, потрібно якось контролювати свої кошти. На питання так чи ні, це відповідь так, однак, якщо ви навчитеся працювати в колективі, в одиночку не вийде. Четвірка. Ми пам'ятаємо, що четвірка – це стабільність. Тут це з одного боку показує таку емоційну стабільність, але а, все в житті вже настільки емоційно спокійно, що людині навіть стає вже трішечки сумно, і вона починає нудьгувати. Ця нудьга може бути як в стосунках, стосунки вже такі закоренілі, або їх взагалі ще немає і нікуди людина не рухається, вони їй взагалі не потрібні, ці стосунки, їй добре і так. Або якщо стосунки є, то вони вже в, таки, в такому періоді стагнації. Якщо це бізнес, то це якась зупинка діяльності, можливо, це сезонний бізнес, який показує, що зараз немає ніякого руху. Це може бути у фінансовій сфері або банкрутство, або якийсь стан, який дуже наближений до нього.
Як порада, не спішити, взяти паузу, подумати над прийняттям важливих рішень, зважити всі за та проти і якось так відсторонитися від ситуації. А пересторога, що якщо ви не візьмете себе в руки, то ви можете навіть провалитися і ще в якусь депресію. На питання так чи ні, ця карта однозначно дає відповідь ні. П'ятірка. Пам'ятаємо, що всі п'ятірки – це певна криза. Це криза емоційності, коли людина не може справитися зі своїми емоціями, вони її накривають, вона нічого з цим не може зробити. І людина неадекватно реагує на все, що пов'язане там з оточуючими. Вона реагує на це так, як би сама реагувала. Наприклад, якщо там я щось не люблю, то це значить, що інші такого не люблять. Однак, насправді це, звісно ж, не так. В стосунках це, як правило, їх кінець, це поривання стосунків, воно може бути таким дуже болючим і несподіваним. Однак один з партнерів все ще вірить, що можна щось зробити. Але якщо ця карта випадає на перспективу стосунків, то тут однозначно розрив, стосунків надалі не буде. В бізнесі чи в роботі це купа проблем, які звалилися на голову зненацька і які також занурюють людину в якийсь стан депресії. Порада поскоріше покінчити з цією ситуацією, вирулити з неї і не намагатися наповнити ці чаші, не намагатися щось врятувати, щось спасти. Пересторога в тому, що вам потрібно трішечки зупинитися, обдумати свої кроки, тому що ви стоїте перед прірвою, перед прірвою якогось кінця, якогось там важливого етапу в вашому житті. На питання так чи ні, це ні, однозначна відповідь. Після кризи йде розквіт, розквіт, шестірка кубків – це в нас позитивна карта. Вона показує і родинні стосунки, вона показує альтруїзм, вона показує емпатію, бажання ділитися своїми емоціями з іншими. Однак, якщо ми робимо розклад на стосунки, які ще тільки починаються, або ще їх немає, то карта може означати, що стосунки такі інфантильні, як дитячі, люди ще не серйозно ставляться до того, що між ними відбувається. Якщо ж це стосунки між чоловіком та жінкою, то це, звісно, любов до дітей, взаємоповага і підтримка. У фінансах шестірка показує, що є якийсь, наприклад, бізнес, від, який дістався у спадок від родини, можливо, сімейний бізнес, але такий, який людина продовжує. Фінанси тут є, кар'єра тут йде добре, на життя вистачає.
І також може бути якась премія додаткова, несподівана, або якась, якийсь виграш, все, що пов'язане з, нес, з несподіваною фінансовою допомогою. Порада від шестірки – перестати думати про минуле і почати жити, навчитися отримувати задоволення від того, що є. А пересторога не, скажімо так, неправильні методи, які можуть бути вами обрані, от на них потрібно звернути увагу і більше пропрацьовувати якусь стратегію, перш ніж приймати рішення. На питання так чи ні, ми також будемо дивитися за сусідніми арканами, тому що саме вони покажуть нам правильну відповідь. Сімка чаш – це ілюзії, це нездійсненні мрії. Людина дуже багато знаходиться в ілюзіях, в мріях і думає про те, чого вона ніколи насправді не досягне. Якщо це стосунки, то вони не такі, як ми про них думаємо, насправді вони не такі. Або їх взагалі ще немає, і людина про них ще тільки мріє. Однак, або думає про них не так, якими вони є насправді. У фінансах це стратегія, яку ви неправильно обрали. Тобто, якщо це там бізнес-стратегія, то ви пішли по хибному шляху, і тут не буде результатів. Все, що ви там собі напланували, воно все впаде, буде повний крах. Порада: потрібно зосередитися на чому одному і бути послідовним, не скакати з одного бажання на інше, з однієї мрії на іншу, обрати щось одне і слідувати цьому шляху. Пересторога в тому, що ваші ілюзії скоро вже розвіються. Думайте про це, тому що вам буде погано, коли вони вже розвіються. На питання так чи ні, це однозначне ні. Вісімка, така двояка карта, з одного боку означає людину, яка вже полишила якийсь свій, свій досвід і пішла в пошуках нового шляху. Якщо це стосунки, то це, в принципі, їхній кінець. Вони були, але закінчилися, людина добровільно їх полишає. Вона вже не має там ніякого смутку за цими стосунками, і вона йде, не обов'язково вона йде шукати інші стосунки, вона просто йде від цих, які наявні. У фінансах це навпаки, якраз новий шлях, вже є певний досвід, вже є якісь накопичення, але людина шукає новий шлях. Це може бути або нова робота, або новий виток бізнесу, або новий взагалі бізнес. І людина вже сама хоче цих змін, вона вже до них готова. І як порада, якраз не боятися цих змін, йти вперед, це новий етап вашого життя, ви до нього повністю готові. А як пересторога, навпаки, не поспішайте кудись йти, тому що ви можете втратити від цього більше, ніж у вас уже є. На питання так чи ні, це відповідь, як не дивно, дає ні. І вона доволі однозначна. Дев'ятка. Знаємо, що дев'ятка – це певний, також певна зупинка, немає руху вперед. Людина емоційно вже все отримала, і в неї немає особливого бажання там рухатись кудись далі. Якщо це стосунки, то тут дуже великий перекос в стосунках. Один партнер любить, а інший лише дозволяє себе любити. Один як слуга, інший як хазяїн. Одному все, а іншому нічого. Тобто один постійно віддає, а інший постійно приймає. У фінансах тут багато грошей, навіть може є влада. Це людина, яка на вершині свого успіху, і вона диктує правила гри. Однак до людей ставиться не дуже добре, як до такого розходного матеріалу. І, в принципі, за цією картою ні в фінансах, ні в кар'єрі немає якогось такого поштовху йти вперед. Людина застрягла на місці. Як порада, дивитися на свої власні інтереси, думати про себе, переживати за себе. А як пересторога, що ви надто, навпаки, надто зосереджені на собі, і оточуючі можуть це помічати і не дуже добре до цього ставитися. Тобто у вас ви можете якісь порушити стосунки зі своїми близькими. Ну і в питаннях так чи ні, карта каже, відповідає так. Десятка кубків, дуже позитивна карта. Це повний оптимізм, радість, взаємоповага, також це родинні стосунки, родинні зв'язки, дуже позитивні, всі позитивні емоції, які можуть бути, це є в цій карті. Якщо це стосунки, то це вихід на новий рівень. Наприклад, якщо люди зустрічалися, то тепер вони одружуються. Це дуже серйозні наміри, це наміри одружитися, створити сім'ю і сприйняття свого партнеру як своєї другої половинки. У фінансах це також дуже позитивна карта. Тут є і гроші, є і престиж, і репутація, і як в бізнес, а бізнес налагоджений, а якщо це кар'єра, то людина займає хорошу посаду, отримує хорошу зарплатню, і вона на дуже хорошому рахунку у начальства. Порада тут вже розслабитися, отримувати задоволення від того, що у вас є, набратися сил, набратися, відпочити і вже пожинати плоди своїх трудів. А як пересторога, якраз навпаки, не, не дуже розслаблятися, тому що вам потрібно рухатися далі і розвиватися надалі. На питання так чи ні, звісно ж, це відповідь так. Отже, друзі, в наступному відео розглянемо з вами придворні аркани.
Поки що вивчайте основні значення, співставляйте з вашими власними асоціаціями і обов'язково заповнюйте ваш щоденник таролога.